Новина від самісінького ранку сколихнула увесь Київ про те, що в школі на Оболоні учень напав з ножем на вчительку і на однокласника. На місці вже працює наша кореспондентка Софія Кононович. І сподіваємося, що Софії вже вдалося розвідати бодай якісь подробиці. Софія, привіт.
Вітаю, Настя та Слава, вітаю, шановні глядачі. Зараз ми перебуваємо на місці подій в одній, в одній із столичних шкіл. За попередньою інформацією, учень прийшов до школи із ножем, а він дві тисячі одинадцятого року та завдав поранень вчительці, учню дев'ятого класу та завдав поранень собі. Наразі з'ясовують усі обставини нападу. А також поліція нам повідомила, що нападника затримали та постраждалим надають допомогу. Тож деталі інциденту наразі уточнюють, і як тільки з'явиться офіційна інформація, ми відразу вам повідомимо в ефірі. Настя та Слава, вам слово.
Софія, дякуємо тобі. Чекатимемо на твої наступні включення. Сподіваємося, що вони вже будуть більш інформативними. Тобі вдасться з кимось поспілкуватися. Розуміємо, що ти тільки но доїхала на місце. Софія Кононович, наша журналістка, сьогодні працює на столичній Оболоні біля однієї з шкіл, де вранці учень з ножем напав на вчителя і однокласника.
Кошмар.
Респеромертол Форте розріджує густий слиз, очищує пазухи та зменшує закладеність носа. Відчуй справжнє полегшення. Респеромертол Форте долає синусит зсередини.
Ну давай, кольки геть забирай.
Еспумізан Бебі послаблює симптоми кольок. Еспумізан Бебі позбавляє здуття. Мама спокійна, спокійне дитя.
Другу добу поспіль Російська Федерація атакує критичну інфраструктуру Житомирщини. Яка ситуація з електропостачанням? Студентську відстрочку можуть скасувати. Як держава планує перевіряти, чи справді чоловіки двадцять п'ять плюс навчаються? І до десяти годин без світла в Києві будуть діяти протягом дня екстрені відключення. В якій черзі ситуація найгірша?